Азиміна, інші назви пав-пав або лапа, це смачний поживний фрукт, який походить зі східної частини Сполучених Штатів. Вона росте на красивому дереві, досить морозостійка, тому легко переносить українські зими без укриття. Азиміна практично нічим не хворіє і не пошкоджується шкідниками. Більше того, з її листя і гілок можна робити інсектицид і застосовувати для боротьби з шкідниками інших дерев у вашому садку. Азиміна дозріває з середини серпня до перших сильних заморозків. Дерева різних сортів дозрівають в різний час. Деякі раніше, деякі пізніше. Деколи важко оцінити стиглість азиміни, оскільки в різних сортів ознаки різні, деякі сорти при цьому навіть не змінюють забарвлення. Деякі стиглі лапи стають жовтувато-зеленими, коли вони дозріють. Є один спосіб перевірити стиглість азиміни – обережно нею рухати і спостерігати за плодоніжкою, тобто місцем, де плід кріпиться до гілки. Якщо це місце легко рухається, у вас стигла азиміна. Якщо лапа відривається під час виконання цього тесту, у вас стигла азиміна. Ви також можете оцінити стиглість азиміни, обережно стиснувши фрукт кінчиками пальців. Якщо від кінчиків ваших пальців на фрукті залишається ямочка, у вас стигла лапа. Якщо ямочки повертаються, але плід здається м'яким під час стискання, у вас трохи не достигла лапа. Лапа, яка повністю дозріла і висить на дереві, буде сповнена чудових смаків. Основний смак буде банановий, але також можуть відчуватися відтінки манго, ананаса, дині. Деякі люди помічають кокос. Смак дійсно незвичний, тут багато тропічних смаків. Якщо ви зберете азиміну трохи недостиглою, ви не матимете такого насиченого смаку, але є свої переваги в зборі трохи недостиглих плодів. А незріла азиміна ніколи не матиме гарного смаку та залишиться твердою, навіть якщо її залишити при кімнатній температурі назавжди. Фрукти азиміни, знайдені на землі, можна збирати. Але треба перевірити, чи немає слимаків, комах, мух і ос, що люблять їсти лапи. Також треба перевірити наявність слідів від укусів інших тварин. Коли їсте азиміну, не їжте шкірку та не жуйте насіння, оскільки в шкірці та насінні містяться хімічні речовини, які можуть викликати нудоту та діарею. Найкращий спосіб з'їсти плід азиміни – це розрізати її навпіл і виїсти ложкою все крім шкірки і насіння. В багатьох сортах є плодовий мішок біля насінини. Він не смачний. В деяких селекція це поборола. Обов'язково збережіть насіння для посадки пізніше. Текстура свіжої азиміни схожа на французький заварний крем. Це майже як їсти морозиво кімнатної температури.
Як тільки розрізана азиміна потрапляє на повітря, вона починає окислюватися. Вона темніє, а в деяких сортів з'являється гіркуватий присмак, тому обов'язково їжте азиміну якнайшвидше після її розрізання. Відкрита свіжозрізана азиміна також привабить мух і ос через окислення. Сушити азиміну не дуже гарна ідея, це буде розвивати неприємний присмак і коричневий колір. Хороший спосіб зберігання азиміни – це заморожування. Ви можете заморозити цілий плід зі шкіркою та насінням. Інший спосіб – очистити плід від шкірки і подрібнити його через м'ясорубку, вибираючи насіння. Простіший спосіб – розрізати плід навпіл і вибрати насіння. Тримайте лапу так, ніби вона висить на дереві стеблом догори. Проведіть уявну середину навколо плоду і ріжте ножем вздовж цієї середини, не перерізаючи насіння. Не ріжте насіння, це може вивільнити шкідливі хімікати. Розкрутіть тепер плід азиміни на частини. Це відкриє все насіння. Тепер ви можете витягнути насіння з азиміни, щоб зберегти на потім. Якщо у вас дійсно стиглий плід, він не розкрутиться легко і буде досить м'яким всередині. Тепер ви можете легко видалити насіння. Як тільки все насіння буде видалено, використовуйте ложку. Просто вийміть все до шкірки. Будьте обережні, щоб не вишкребти близько до внутрішньої частини шкірки азиміни. Також уникайте місць, де є синці, пошкодження. Вони можуть мати неприємний смак. Все складіть в харчовий мішок, якнайшвидше вичавлюючи з нього повітря. Використовуйте азиміну протягом дванадцяти годин або заморозьте якомога швидше. Ще раз нагадаю, розрізана азиміна під впливом повітря окислюється, утворює гіркуватий присмак і темніє. Повністю дозрілі лапи мають дуже короткий термін зберігання і зберігаються лише від одного до трьох днів при кімнатній температурі. У холодильнику вони зберігатимуться від одного до двох тижнів. Трохи недостигла азиміна буде зберігатися трохи довше, при кімнатній температурі дозрівання від двох до п'яти днів. Вона також зберігатиметься лише один-два тижні в холодильнику. Смак азиміни, який такий чудовий, насправді також дуже мінливий. Готуючи страви з азиміни, ви можете застосувати будь-які рецепти, що стосуються звичайних бананів. Однак, коли ви приготуєте азиміну, ви можете втратити деякі ніжні смаки. Смакові сполуки, які мають смак манго та ананаса, дуже леткі та випаровуються під час приготування.
Смузі є чудовим способом насолодитися азиміною. Ще раз наголосимо, ви можете замінити банани на азиміну в будь-якому рецепті, де потрібні банани в смузі. Азиміна додасть насиченості, солодкості та відтінків тропічного смаку. Азимінове смузі також стане густішим, якщо ви дасте йому постояти. Однак не треба залишати смузі відстоюватися більше півгодини, тому що воно може окислитися і мати гіркуватий присмак. Морозиво з азиміни є ще одним чудовим способом використання лап. Це хороший спосіб здивувати незвичним морозивом. Причому з невеликої кількості азимінового крему можна зробити досить багато морозива для багатьох людей. Один із найпростіших способів приготувати морозиво з азиміни на основі ванільного морозива. Вам знадобиться приблизно два літри морозива на кожні дві чашки крему азиміни. Спочатку треба трохи розморозити, розм'якшити морозиво. Як тільки морозиво трохи стопиться, якомога ретельніше перемішайте морозиво і крем з азиміни. Далі заморожуємо морозиво. У міру повторного заморожування морозиво поглинає смак азиміни. Коли будете готові до подачі, спробуйте дати морозиву настоятися при кімнатній температурі або в холодильнику перед подачею. Розм'якшене морозиво буде легше черпати. Якщо ви готуєте домашнє морозиво, ви можете додати крем азиміни в кінці. Для смаку також можна додати інші свіжі фрукти, персики, полуницю тощо. Чизкейк – це ще один дуже смачний спосіб насолодитися азиміною. Бажано спочатку спекти коржі, якщо ви хочете великий чизкейк. Ви також можете використовувати невеликий посуд для невеликих чизкейків. Змішайте желатин і цукор у невеликій ємності в гарячій воді, щоб желатин розчинився. Дайте желатину постояти п'ять хвилин, щоб він повністю розчинився, час від часу помішуючи в кухонному комбайні. Якщо маса трохи густа, поки вона не стане однорідною, додайте лимонний сік, додайте вершковий сир і повільно збивайте. Додайте рідкий желатин до крему в кухонному комбайні. Залежно від температури вашого крему, маса може почати застигати в кухонному комбайні.
Ви можете скористатися гумовою лопаткою, щоб пересипати масу з кухонного комбайна в підготовлені чаші або миски для пирогів. Також ви можете перекласти коржі готовою масою і прикрасити торт, як душа забажає. Тут все залежить лише від ваших кулінарних вмінь і бажань. І якщо ви не плануєте їсти свій сирний торт з азиміною протягом двадцяти чотирьох годин, обов'язково заморозьте його. Чизкейк може окислюватися в холодильнику, тому не забудьте заморозити залишки. В наступних відео ми розкажемо і про інші рецепти страв з азиміни та хурми. Вирощуйте неймовірну азиміну і будьте з нами.